Вінницька міська рада розіслала всім ОСББ листи. Можливо, будуть прильоти по критичним інфраструктурам, можливо, перепади в постачанні там газу, електро і так далі. Прийміть, будь ласка, якісь міри, рекомендуємо. Далі, ну, які мої дії, да? Я вважав, що то неправильно приймати або самому, або навіть правлінню, тобто написав в групу, там нас біля 300 чоловік. Просто зібрались люди ініціативні ввечері, вийшли там біля 30 чоловік. І кажу, от є лист, от є ситуація. Давайте вирішимо, як діємо. Всі, давайте купимо, давайте, щоб було. Крім того, нам повезло, один з мешканців запропонував, ну, варіант купівлі генератора з такою значною знижкою. Ми його придбали там майже за 33 тисячі на 5 кВт. От, ну, круто вийшло. У нас кошти були закумульовані, ми їх окремо не збирали, тобто були на рахунку ОСББ. В принципі, ми ні копійки не збирали на саме облаштування укриття і так далі. Тобто це все з тих коштів, які були на ОСББ.
Насправді, як такого укриття ніхто не планував. Воно виникло зненацька, починаючи з 24 лютого, після вторгнення Росії до України. Більша кількість людей виїхала в перші дні, а орієнтовно чоловік 30 залишилось, і ми почали тут, скажімо так, облаштовуватись. Хтось почав приносити речі з дому, хтось теплі ковдри, хтось продукти, закрутки, кава, чай. Тобто люди насправді дуже сильно згуртувалися, знаходили якісь доски в підвальному приміщенні, робили з них лавочки, були якісь здорові урни від вазонів, їх перевертали, накривали лавками, утепляли. Ну, напевно, десь орієнтовно добу, першу добу ми тут сиділи в цьому укритті, тому що ніхто не знав, чого очікувати.
А наскільки людей воно розраховано, от укриття в вашому будинку?
Ну, ми десь орієнтовно зробили 50-60 місць на даний момент.
І спускаються в укриття люди?
Да, буквально в понеділок, коли був масований обстріл, орієнтовно практично всі місця були зайняті.
У вас велике приміщення, і я бачу стеля, ну тут умовно під 3 метри, так?
Так.
Це важко все обігріти з теплової пушки. Що ви плануєте от зробити з цим?
Ми плануємо, ми вже закупили, тобто ми так огородили, от тут видно те, що ми побілили, да, приміщення. Воно, от, як казав Ярослав, орієнтовано на 60 сидячих місць. І ми такі проходики, ви бачите, ми їх такі Будемо теплові обмеження робити. Просто з плівки, тобто можна буде проходити, але вони будуть перекривати. І тоді вже, коли ми включаємо ті гармати, воно дійсно буде обігрівати. Тобто у нас, крім тої гармати, є ще три термії таких нагрівача, ще два маленькі дуйчика. Ну, тобто ми прикидували, достатньо буде, щоб тут було комфортно, тепло.
Що по грошах це вийшло? 33 тисячі у нас генератор, а дуйчики
Генератор, дуйчики у нас були на ОСББ, вони у нас були як резервні для обігріву машинного відділення ліфтового. В принципі, ну, не було таких зим, ми їх ні разу не використовували. Це ще забудовник забезпечив нам, але вони були, цих три гармати. Крім того, три дуйчика просто мешканці принесли. Тобто ми більш на обігрівання нічого не затрачали. Що ми купляли? Ну, реально копійки. Тобто тут пінопласт, просто щоб було зручно в спину, да, там воду закупили закриту в батлашках. Провели кабельну лінію окремо для гармати теж, прямо з щитової кинули от на кабель. Ну там це теж там 500-600 гривень. Ну, тобто загалом це там, ну може, тисячі дві-три. Оці всі дрібнички, да.
плюс оцим. Угу.
Тобто багато ми не витрачали.
Аптечка, вогнегасник.
Там побілили, це теж. Мешканець дав відро фарби, компресор у мене був, пістолет позичили. Ну, тобто зробили самі, стали побілили.
Ми бачили, у вас ще є і стосовно безпеки, тобто там і аптечка, і вогнегасник.
Аптечку, да. Одну ми купили, дві, знову ж таки, нам Подільська громада, як вручала цей сертифікат, ми звіт здавали, підписували, і також там деякі дрібнички, але приємно, там дві аптечки вони нам дали, два таких покривальця, там вологі серветки, такі серветки, там для діток якісь розмальовки, шашки, шахмати, ну такі от дрібнички, фонарик також. Знову ж таки, також я це довів людям, що міськрада, ну, говорила про свої наміри половину вартості генератора відшкодувати. І вони, ну, дійсно, поки, скажімо так, дотримались слова, вони написали в тій же групі підтримки ОСББ, що подати копії документів, і вони включать в список на відшкодування половини вартості генератора. Ну, тобто, ще краще, тобто, фактично половину вартості ми повернемо з часом в ОСББ назад.
Але вони казали, що це ремонтами буде.
Так, вони казали, що це будуть ремонтами, але тут є що робити, є питання асфальтування кількох місць, ми там додали собі 3 паркомісця.
А у вас же новобуд, що вам робити?
Є що робити, тобто це там невелика сума, без проблем.